Зеленський Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю сказав: нам потрібно, щоб усі українці в усьому світі протистояли цій загрозі. Саме тому я тут Я тут уже дев'ять місяців і фактично наполовину українець. Ось чому я вирішив приїхати сюди. Мої дідусі бабуся насправді познайомилися в Канаді, але моя бабуся була з Павлочі. Я не знаю звідки родом мій дід. on the news, Реальність така, коли я вмикаю новини і бачу, що Росія бомбардує дитячі лікарні або вчиняє воєнні злочини. Як це може на вас не вплинути? Все, що тут відбувається, впливає і на нас за кордоном. Це не так очевидно, тому що не до нас вдерлися. Чесно не справенкозвунатовонспінівейона, кеймгілайкавозенекспектин. Коли я приїхав сюди, я не очікував наскільки всі в Україні люблять бути українцями і люблять бути тут. Ви знаєте, я брав коротку відпустку і поїхав до Львова. Там був військовий, який загинув, був його похорон. Всі зупинялися на вулиці і просто з поваги мовчали. Ніхто не рухався, поки не проїхали машини. Я ніколи не бачив нічого подібного до приїзду сюди.